Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в цьому відосі буде в нас продовження оранки. Сьогодні я їду там до батька, там треба виорати сім соток. І подивимося, що в нас з того вийде. Ну що ж, друзі, не будемо тягнути час, давайте починати вже. Оранка продовжиться. <laughs> Бачу, багато хто вже сезон закрив, а, а в мене в самому розгарі оранка. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Погнали. Тут відорав отак. Тут, виходить, в цю сторону. І далі по, ну, вже в цю орав. От, і з тої сторони. Коротше, в розгін. Орю. Ось так виходить. Оранка цільнику. Глибина десь двадцятка, ну вісімнадцять хай там. Ось тут аж глей такий, бачите. Пісок, он глей. Ось з тої сторони то земля чорніша, там краще. Ну ось так виходить. Ну скибу не довертає трохи, не знаю. Просто якби треба ширший захват збільшити. Получається, тоді буде довертати. Так що, ну в цілому непогано, як для мототрактора, бачите. Скибу перевертає. Але є один нюанс, друзі. Коротше, сталася біда у мене.
Е, що?
Получається, доорати не вийде. У мене ремні вже старі, порепані були. Бачите, пошматувало, скинуло сюди, їх злетіли.
Нічого собі!
Тому, коротше, оранка на сьогодні все завершено. Бачите, перетрухли ремні за три роки. Та і так, слава Богу, три роки відходили. Це ще китайські ремні стандартні. Ось бачите, як їх порвало, кусок прям вирвало. Так що сьогодні оранка в нас завершена, на жаль. Тут сім соток, так і не вийде нам доорати сьогодні. Зараз батько он їде. Машини будемо затягувати. Бо їхати не можна. Я їх попробував виставити, ці ремні. Все одно, коротше. Получається, що ну так він тяжкий, ми не затолкаємо, то зараз зацепимо, да будемо тягнути. Такий у нас контент, друзі. Ну ось так виходить, бачите. Тут поначалу не довертало. Трішки доробили, стало краще перевертати. От. Ну, в цілому непогано, я думаю, як для мототрактора. Дивіться, в принципі, непогано.
Ось тут почало вже довертати краще. Тільки там трошечки доробили, але, на жаль, ремні підвели нас. Ну, то таке. Хтось там писав в коментарях мені, каже, та що ці мототрактора, це ремінні, блін, тільки на ці ремні одні і робить, що ці ремні рвуться. То що я вам хочу сказати, що за три роки це тільки перший раз, що ці ремні накрились. На генератор і на ен ша насос я міняв. От. А виходить, ці ще заводські стандартні, ще не міняв ні разу. Тому я не сказав би, що на одні ремні робиш. Тому, в принципі, я вважаю, що і так три роки відходили, то це нормально. Так що, друзі, ось така оранка. Ну, на сьогодні вже, я ж кажу, завершуємо, бо, на жаль, не встиг підзняти, тільки тут підлаштували, все, думаю, зараз перевірю. Буду знімати, але нічого не вийде. Тому зараз цепляємося до машини і тянемо у двір трактор. Ну і треба буде замовляти ремні, да міняти, бо нічого не вийде. Їх пошматувало вже, так що. Так що якось так, друзі. Тому оранка буде пізніше трішки продовжуватися, я вже як поміняємо, все зробимо. Зараз буде топ-контент. Зацепились, коротше, будемо <laughs> тягнути трактора. То що, спочатку попробуємо, да, а потім, якщо ні, то я зніму ремні. Але їх все одно треба зняти, чуєш? Я думаю, все одно треба ремні зняти. Так, нейтралочку. Стой! <laughs> Вискочило. Злетіло. Ну що, дубль номер два. Та нормально, диви, як тяне. Що значить сімерка? Чекай, я руля буду крутити. Треба якось виїхати, йо-моє. Давай тут далі должно виїхати. О, та! Сімерка моща, хлопаки. Це звір ще той, дивіться, а? Давай круг!
Блін, оце топ-контент, хлопаки. Де б ви ще таке побачили? А? Це просто жестяк якийсь, я вам кажу. Я й не думав, що такий контент буде, хлопці. Просто жесть. Все, приїхали. А, нормально, семерка. Семерка шпарить нормально, да? Даже нагрузки не чувствую. Оце я понимаю. Я оце що думаю, хлопаки, може ко- <laughs> плужок перецепить до сімерочки і валить сімерка далі доорювати. Бачу, сімерка поярче тягне потужніше, ніж тракторець. Ха-ха. А, кстати, потужніше, там сімдесят п'ять коней в машині, чи сімдесят чотири, здається. А тут всього п'ятнадцять, так що, ну, є різниця якби. Думаю, буде тягнути.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ха-ха. Ой, капець. Коротше, хлопаки. Все, ми знову на ремонті. Чекаємо ремні. Ось такий відос був. Ремні зняли, коротше, все. Треба замовляти, щоб сюди нове ставити. Так що, ось подивіться, що з ним. Тут йому вже просто капець. Отак потріскало все. Ще якось собі виорав. Приїхав батько орать город і все, дивіться, взагалі. Там куски повиривало. Вон. Ось, бачите. Тут капітально, коротше. Так що якось так. Ремні під заміну. Ну і будемо далі доорювати. Ну це вже буде на наступному тижні, мабуть, з понеділка. Так що такий відос. Оранка пішла трішечки не, не по плану, як то кажуть. Ну нічого. Поміняємо ремні і далі. Я думаю, ще погода дасть нам доорати наші діляночки та й таке. Дякую за увагу. Так, ну що, хлопці, тракторець остався у батька. Тому що, ну, ви самі бачили все. Якось затягли його сімерочку, а сімерочка, блін, пре капець, блін, я в шокі, навіть не буксанула ні разу. От. Так що, хлопці, така в нас біда сталася. Ну нічого, це техніка, блін, якщо вона працює, то понятно, що може і ламатись. Хоча це просто, блін, ремні, які вже три роки, бачите, вони перетрухли, пере цей, то вже вони діла не буде. Я бачу, що вони перепані, але думав, що цей сезон може якось допрацюємо. Ну нічого. Так що, хлопці, ось на такій веселій ноті закінчуємо відос. Ось такий у нас вийшов попандос з цими ремішками. Так що, хлопці, не купляйте ці ремінне тракторці оці.
Гімно.
Він навіть сам це визнавав.
Я жартую. Мототракторці нормальні апаратики для своїх потреб, так сказати, там до пів гектара, там, ну максимум до гектара можна, в принципі, обробляти землю, навіть орати, як ви могли бачити, навіть цільник.
Гімно.
Будь ласка, не робіть цього.
Так що, хлопці, можете, як хочете, купувати, в принципі, техніка доволі непогана.
Гімно.
О, ну, а кому, хто не хоче ці ремні, якби кому це якби принципово, то можете купляти щось інше. Не ремінне, якщо у вас є гроші, то а чому б і ні? Можна взяти і не ремінне, а щось більш таке нормальне, як би сказати, з прямим приводом. Ну, але мототрактор красавчик, блін, він цільник орав, ви бачили відос. Ну як, сам відос оранки ви не бачили, а я показав результат, як оре. То, в принципі, доволі непогано, але ж я ж кажу, поки все настроїв, цей плуг все підлаштував, там глибину, щоб більш-менш нормально, той корпус трішки обрізав ще. І трошки догнули, щоб якби скибу більш довертало туди. Ну, таке, з плугом теж вийшло. Така запара трошки, цей плуг його як не хімічив вже. Не знаю, все, що я міг, трошки його щось дохімічив, там щось доробили, більш-менш почало щось перевертати, навіть цільник. Але я ж кажу, ці ремні підвели, капець. Я не думав, звісно, що ці ремні так. Думав, що цей сезон допрацюю, але, блін, як ви можете бачити, що, на жаль, на жаль, нічого не вийшло. Ну нічого, таке буває, це. Що ти зробиш? Нічого не зробиш. Так що сьогодні будемо чимось іншим займатися. А вам, друзі, бажаю мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І хочу також подякувати всім за підтримку мого ютуб каналу, за ваші лайки, коментарі. Дякую вам, друзі, що ви зі мною. Такий відос сьогодні був, така оранка. Пройшов десь приблизно тиждень. Будемо продовжувати оранку. Але перед цим зараз я поїду на нову пошту, заберу дві посилочки. Одна від Руслана і друга від Антона Саюна. Тому, друзі, що там прислали, зараз побачите далі в цьому відео, тому не перемикайтесь. Зараз будемо робити розпаковочку. Це моя улюблена рубрика. От. Зараз розпакуємо, покажу вам, що тут є. Так. Зараз подивимося, що ж там цікаво прислали. Блін, одною рукою незручно, хлопці. О. Бачу, тут якийсь пакетик. Так. Тут у нас такий кульочок. А в кульочки зараз подивимося, що там. Зараз подивимося. Розв'язуй, бо мені неудобно знімати.
Давай.
Треба асистент, дружина, він як завжди тут підтримає. Тільки крикерюшки не розтопчи.
О, блін, скільки пакетів нам подарунок.
Та хай би був в коробці, на що ти виймала. Так, подивимося зараз.
Глянь. А <laughs>
Аврора, потім в А Т Б. А який слідуючий пакет буде? Бос?
Я не знаю, не впевнений.
Для справжнього боса пишіть, друзі.
Ні, молодець, запакував.
Хто вгадає.
Так.
Ну і вот.
А тут у нас, хлопчики, ось такі ремні. Коротше, три ремня приводних на мій міні-трактор. Коротше, три ремня. От, це подаруночок мені від Руслана. Зараз, коротше, два штучки ставимо на тракторець і поїдемо далі орати. Ну, а перед цим ще зараз глянемо ще одну посилочку, ось розпакуємо. Подивимося, що в нас там, тому не перемикайтесь. Русланчик, дякую тобі, до речі, за, за ремні, супер. Все, зараз ставимо, де й робота піде далі. Так, а зараз буде ще одна розпаковочка. Зараз дружина мені допомагає, бо самому незручно. Не хочу штатив брати там ставити, то це таке морочиться. Зараз по-бистрому розпаковуємо. І треба ставити ремні і їхати орати далі діляночку. Це так, хочу вам по-бистрому зараз подивимося, покажу вам. Це посилочка від Антохи Саюна. Зараз побачимо, що там цікавого. Вам цікаво? Ставте лайки, залишайтесь, будемо дивитись. Це бумаги напхали, як завжди. Ну нічого, на розпалку буде. Зараз похолодало. Грубки палить треба, чимось розпалювати. Показуємо вам. Хопа. Друзі, ось я достав, подивіться на це, а? Коротше, Антоха мені прислав, ось подарував два таких відвала.
Нічого собі!
Ось один і ось другий. Оцей, здається, типа а-ля Бометовський, коротше. От. Із таким цим Антоха приварював. Ну, я думаю, ви бачили, це в нього ж на плужку його стояло. Він собі купив е, цей відвал е, текроновий, то, в принципі, каже, не потрібно, то він мені подарував. Ось такий. Блін, ну вони моща, йо-моє. На фотки казались такі невеличкі, думаю, нормальні. А тут я дивлюся, як його поставлю на плуг, то, блін, чи мій тракторець потягне. <laughs> Такий цей відвал. Я не можу, хлопці. І ось такий, дивіться, який відвал. Ну це взагалі по красоті. Це, коротше, полугвинтовий, дивіться, бачите? Що це з, з плуга П Я. З предплужника чи що, ну щось таке, типу, що там. Але, блін, отвал такий здоровий, я в шоці. Це якщо на предплужнику такий отвал, то я не знаю, які там корпуса, які там отвали на плугу самому. Це я хочу поставити на свій плуг. Оцей такий полугвинтовий відвал. Шикарний. Типа, я ж кажу, а-ля Квернеленд буде в мене. Дивіться, яка товщина тут дійсно. Ну скільки десь? нуль п'ять, здається, п'ятерочка. Ну грубий, дивіться, товстенний. Потужний такий відвал. Е, получається, купимо сюди Е, я думаю, що один двадцять п'ять або один тридцять леміш. Чи які там ідуть, один тридцять п'ять. От. І будемо дивитися по захвату, скільки він потягне. Ну, це мені подобається, що він іде як полугвинтовий. От, має довертати скібу дуже гарно. Так що, друзі, залишайтесь на каналі. Побачите, буде новий проєкт по доопрацюванню е, мого плуга. От, і хочу подякувати Антону Саюну. Друже, дякую тобі за такі подаруночки, шикарні, просто все супер. Так що слідкуйте, буде проєкт, будемо допрацьовувати плуг. Подивимося, як він буде потім в роботі. От. Не знаю, чи в цьому році, можливо, вже в наступному. Так що залишайтесь, хто не підписаний, підписуйтесь. Антоха, дякую тобі за підтримку. От, Русланчик теж тобі дуже вдячний за підтримку, дякую за ремні. Друзі, посилання на канал Русланчика і на канал Антона Саюна залишу в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, теж багато чого цікавого є. От, тому підтримайте хлопців. Ну, а я погнав працювати далі. Розпаковку для вас я зробив. От. Тому зараз беру ремні, буду встановлювати їх на свого кентаврика. Ну і поїдемо далі орати діляночку. Бачите, за три роки все-таки не витримали. Я думав, до кінця сезону вистачить. Але коли почав орати цільник... Так, Максимко, ти не бачиш, що я відео знімаю? Ти можеш? Вийди з кадру. <laughs> Вийди геть, розбійнику. <laughs> Ти що, плохо чуєш чи що?
Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
Ну, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Так. Ну, це вже на мусор, це понятне діло. Опа. А зараз це лахміття викидаю. Так що на наступному тижні, я думаю, оранка продовжиться. Так що, друзі, все.